Розділ 1, глава 3. Збройні сили та правоохоронна система. Військовий обов'язок. Лібертаріанці послідовно виступають категорично проти загального військового обов'язку. Кожна людина має невід'ємне право сама розпоряджатися своїм життям і здоров'ям. А служба у Збройних силах передбачає, що людина повинна за наказом інших ризикувати своїм життям і здоров'ям. Причому дуже часто такі накази бувають дурними і бездарними. Згадуємо слова радянського командира часів Другої світової війни: «Довитрачай живу силу і відходимо на переформування». Тому Збройні сили повинні складатися винятково з людей, які добровільно беруть на себе такі ризики і виявили готовність підкорятися наказам. Право на зброю. Зазвичай лібертаріанці не заперечують проти права громадян мати вогнепальну зброю. Життю та здоров'ю людей може загрожувати не тільки зброя, а й, на жаль, багато інших речей. Наприклад, в автокатастрофах в Україні щорічно гинуть більше 3000 осіб. Примітка – це взяти дані BBC за посиланням. Тут далі в дужках наведені дати доступу до веб-ресурсу, а саме www.bbc.com/ukrainian/features-russian-49 282 11 станом на 25 жовтня 2018 року. Повертаючись до тексту. Але ніхто не виступає за заборону власних автомобілів. У Молдові було дозволено приватне володіння короткоствольною зброєю в 1998 році, після чого кількість вбивств не збільшувалася, а навпаки, з 2000 по 2005 рік неухильно скорочувалася. Це теж в примітках можете побачити на сторінці 34, як і попередню першу примітку, за дослідженням SALW Survey of Moldova станом на 1 липня 2006 року. Доступно на вебсайті www.saferworld.org.uk/resources/publications/211 Small Arms and Light Weapons Survey of Moldova станом на 25 жовтня 2018 року.
Повертаючись до тексту. Тому питання треба ставити не щодо володіння зброєю взагалі, а щодо ліцензування. Так само, як людину перевіряють на знання теорії практики і стан здоров'я перед тим, як видати право на керування транспортним засобом, варто діяти й перед виданням ліцензії на право володіння зброєю. Структура поліції. Лібертаріанській ідеології найбільше відповідає система місцевих органів охорони громадського порядку. Муніципальна поліція, на чолі якої в ідеалі повинен стояти голова, шериф, який обирає місцева громада. Муніципальна поліція не повинна підпорядковуватися центральним органам влади. Організація розслідування кримінальних правопорушень повинна бути централізованою. Так, у США вона була спочатку децентралізованою, але це виявилось неефективним, унаслідок чого була створена єдина для федерації структура ФБР, наприклад, подібно до кримінальної поліції. Ця структура має бути цивільною і демілітаризованою. Її співробітники не повинні мати спеціальних звань. Пенітенціарна система, зокрема слідчі ізолятори, має бути відокремлена від кримінальної поліції і не повинна мати спільних ліній підпорядкування, щоб у слідчих не було можливості певним чином зловживати становищем осіб, які перебувають під вартою, або тиснути на них. У системі поліції неприпустимі підрозділи, що надають охоронні послуги. Це випливає з загальнолібертаріанського підходу. Усе, що може робити приватний сектор, реалізується ним, а не державою. Підрозділ Національної поліції, поліція охорони, має очевидну неконкурентну перевагу над іншими учасниками ринку, чого бути не повинно. Прокуратура. Прокуратура повинна стати квазідержавною структурою, очолюваною радою, до якої входитимуть особи незалежно від органів державної влади, адвокати, вчені юристи, правозахисники тощо. Рада призначатиме і звільнятиме керівництво прокуратури, а вже воно найматиме підлеглих співробітників. Хоча прокуратура має фінансуватися з державного бюджету, кадрова незалежність дозволить цьому органові здійснювати нагляд за дотриманням законності самими органами державної влади, а також бути незалежним від держави органом громадського обвинувачення в суді.
Суд. Судова влада має бути виділеною від інших гілок державної влади. Ні законодавча, ні виконавча влада не повинні впливати на призначення або звільнення суддів. Треба створити кваліфікаційну та дисциплінарну комісію суддів, у яких меншість членів обиратиметься з'їздом суддів, а більшість – незалежними від держави юристами, адвокатами, корпоративними юристами, викладачами права в недержавних навчальних закладах. Лібертаріанська ідеологія допускає, що суддів до суду першої інстанції можуть обирати члени місцевої громади. Конституційний суд взагалі не потрібен і має бути скасований. В такому разі вищим судом стане Верховний суд, який і буде розглядати справи про конституційність законів. Якщо така система працює в США, де 9 суддів Верховного суду справляються зі своїми обов'язками в 350-мільйонній країні, то в Україні, де населення не перевищує 50 мільйонів, 9 суддів вистачить і поготів. Слід скасувати спеціалізовані господарські та адміністративні суди. Рівність усіх осіб, фізичних, юридичних, держави перед законом означає, що всі правові суб'єкти підлягають суду на загальних підставах. Система права. Дослідження показали, що англо-американська система загального права позитивно впливає на інвестиційний клімат та економічне зростання. В Казахстані створено спеціальну економічну зону, де діє загальне право. Чому б Україні не стати першою в континентальній Європі країною, яка йтиме від цивільного права в бік загального? Судовий прецедент повинен стати таким самим джерелом права, як і законодавство. Апеляція може стосуватися лише процедурного боку справи, але не призводити до повторного розгляду фактичної, хоча останнє можливо у ході направлення справи на повторний розгляд до суду першої інстанції. Суд присяжних. Усі справи, за якими вироком може стати позбавлення волі, повинні розглядатися судом присяжних. Раціональніше використовувати американську, а не французьку модель суду присяжних, оскільки саме вона довела свою життєздатність. Присяжні розглядають фактичний бік справи і приймають рішення про винуватість чи невинуватість. Саме тому апеляційний суд, у якому немає присяжних, не може повторно розглядати фактичний бік справи, а обмежується дослідженням дотримання процедури незалежності та об'єктивності під час розгляду справи в суді першої інстанції.
Приватне обвинувачення. Кожна особа має право на судовий захист, тому кожен може особисто або через представника пред'явити і підтримувати обвинувачення, зокрема і щодо кримінальних справ. Прокуратура як орган громадського обвинувачення може пред'явити і підтримувати обвинувачення від імені суспільства, незалежно від того, чи пред'явлено приватне обвинувачення від імені постраждалих. Амністія та помилування. Амністія та помилування – це втручання законодавчих та виконавчих гілок у компетенцію судової влади, тому воно неприпустимо. Лише суд може переглядати чи змінювати вирок. Судимість. Інститут судимості, важку спадщину радянських часів, треба скасувати. Якщо людина виконала призначене їй покарання, то вона чиста перед законом, і будь-яке подальше позбавлення її права неприпустимо. Смертна кара. Лібертаріанці категорично проти смертної кари. Право на життя – невід'ємне право людини. Ніхто не може бути позбавлений життя всупереч своїй волі. Ні держава, ні суспільство не можуть розпоряджатися життям окремих громадян, зокрема позбавляти його за вироком суду. Злочини без постраждалих. Лібертаріанська ідеологія не визнає злочини без потерпілих. Із цього випливає, що зберігання чи споживання наркотиків, так само як алкоголю, тютюну і тому подібне, не може вважатися правопорушенням. Якщо людина, уживаючи наркотики, не порушує ніяких прав і свобод, то чи може вона вважатися злочинцем? Аналогічно, не може вважатися правопорушенням заняття проституцією, а ось примус до нього – це, зрозуміло, злочин.